У Горішніх Плавнях турнірного досвіду набули юні футболісти віком до 8 років. Саме в цій віковій категорії 13 команд взяли участь у турнірі серії «Промінь Мрії Cup». На мініфутбольних полях ДЮСШ номер 3 на території яхт-клубу змагалися юнаки та дівчата із Горішніх Плавнів, Кременчука, Дружківки, Добропілля, Кобеляк, Пришиба та Біликів. За підсумками групового етапу переможцями в обох групах стали дві команди ДЮФК «Шахтар Добропілля», які грали в яскравій помаранчевій формі донецького «Шахтаря». Команди з Добропілля вже не вперше приїжджають у Горішні Плавні, тож впевнено виступають під час турнірів у місті на Дніпрі. Прагнули здобути нагороди й дебютанти подібних турнірів юні футболісти та футболістки з Дружківки Донецької області. У складі однієї з команд «Дружківець» капітаном була восьмий номер Аріна Кафлик, яка поділилася враженнями від турніру разом зі своєю партнеркою по команді Марією Сіньковою.
Я захисник, я зіграла, ну, і не дуже хорошо, добре, і не дуже добре, і не дуже погано.
Як ти зіграла?
Я граю в нападі, зіграла недобре і не погано.
Вигравали матчі сьогодні?
Так. Так.
Ну, які завдання тренер давав, що треба, щоб перемагати?
Вчитися? Так. Вчитися і їздити на змагання, щоб навчатись новому.
Важко було з хлопцями грати?
Так.
Трішки.
У чому найбільше труднощі?
У тому, що вони сильніші та, може, старші.
Дівчата розповіли, чому вирішили займатися футболом і з якого часу присвятили себе цій грі.
Це моє хобі, я займалася це з самого дитинства.
Зараз ти вже виросла, так? Вже не дитинство?
Ні.
А ти як прийшла на футбол?
Ну, в мене ходив брат на футбол, і я вирішила теж піти на футбол, і мені дуже подобається.
Під час групового етапу виявили себе на полі й господарі турніру з «Гірника Спорт». У їхньому складі також разом із хлопчиками грала дівчинка Олівія Губар, яка була досить зосередженою та відповідальною під час поєдинку. На попередній стадії дві команди з Горішніх Плавнів здобували перемоги та забивали голи у ворота суперників.
Мене звати Бала Владислав. Я граю центральним защитником. І я забив 4 гола. І я думаю, що мене тренер похвалив, тому що я забив 4 гола проти оцих якихось клубів. Я їх навіть щось і не знаю.
А мені здалося, ти центральний нападник сьогодні був.
Да. Ну, вроді би, да.
Так, ну дивись, а футбол чим подобається, які емоції отримуєш?
Тому що можна забивати багато голів, якщо хочеш.
Так. А що ти таке, коли забивав голи, показував?
Отак хрест показував і потім прижався на колінах.
Так, це сам придумав?
Да.
Після кожної гри тренер юних футболістів «Гірника Спорт» команди U-8 Павло Яковенко проводив розмови зі своїми вихованцями, які розповідали про участь у турнірі після одного із вдалих для них матчів.
Ну, грали ми нормально. Многие наші забивали голи. Ну, більше всього ми відбирали м'яч. Я грав нормально, ну, где-то играл плохо. Ну, еще у меня было то, что я в основном в матчах не выходил. Ну, я когда выходил, у меня больше было шансов отдать передачу вперед. Мені подобається футбол, тому що там можна забивати голи і хорошо владіти м'ячем.
Так. І в тебе брат ще грає, так? Таке прізвище знайоме.
Мильченко.
Так. Де він грає? Класно грає?
Да, в «Динамо» Батумі.
Після одного з результативних поєдинків для господарів поля лідер атак юних гірників та бомбардир Владислав Бала розповів про своїх партнерів по команді.
Вони достатньо добре грають. Ну, некоторі бояться, наприклад, Будя і чуть-чуть Олівія. Ну, а так вони гарно грають. Треба бити більше нам штрафнів і якось по хитрості грати, або в тікі-такі це паси.
Добре. Ну, Олівія, здається, вона ще дасть жару, так?
Ну, <laughs> пообіцяла тренер, значить, да.
3 дні команди виявляли переможців та призерів, а після матчів заключного дня були оголошені результати турніру та вручені призи їхнім володарям. Кожна команда після групового етапу потрапила до відповідної ліги і там же виборювала медалі. Ось так святкували свій кубок за третє місце в золотій лізі гравці кременчуцького «Ягуара». А таким було святкування кубка за друге місце однієї з команд «Шахтаря» з Добропілля. Перша команда «Шахтаря» з Добропілля виборола головний трофей турніру та стала переможцем у золотій лізі.
Після церемонії нагородження команди влаштували фотосесію із завойованими кубками та медалями. Ось такою була загальна світлина команди ДЮФК «Гірник Спорт», яку тренують Павло Яковенко та Ігор Буланша. А це вже із здобутими медалями, кубками та з організаторами турніру сфотографувалася команда ДЮФК «Шахтар Добропілля».
Щасливий тим, що ми стали золотими і серебряними призерами. Спасибо велике всім організаторам. Спасибо ЗСУ за те, що вони в нас є, за те, що ми маємо можливість займатися, можливість жити і тренуватися. Дякую, дуже велике дякую.
Від участі у турнірі юнаки та дівчата отримали справжнє задоволення і тепер намагатимуться збільшити кількість здобутих медалей та прагнути до майбутніх перемог.